Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У бункері під комплексом Пентагону завершувалася закрита нарада. На столі перед Трампом папка із грифом Top Secret. У ній аналітика Залужного про стан Чорного моря, розклад російського флоту, слабкі місця. Радники, дивлячись на карту, погодилися: після передачі ATACMS Україна вже продемонструвала здатність бити по Криму. F шістнадцять стануть ударною силою. Присутність американських кораблів створить для Кремля ризики прямого зіткнення з НАТО. Трамп довго мовчав, а потім коротко кивнув: готуйте групу кораблів. Це має закінчитися тієї ж ночі у Чорному морі за сімдесят кілометрів від ЗМІЇНОГО корабель Василь Биков здійснив чергове патрулювання. Екіпаж щойно отримав попередження про можливий рух невідомих Б П Л А, але першими їх попередили інші підводні мисливці. За непідтвердженими даними, удар завдала автономна торпеда, що рухалася безпосередньо від Пентагону з боку дельти Дунаю. О четвертій дванадцять трапилося те, чого не очікували: потужний глухий вибух під лівим бортом, секундне згасання електрики і пожежа в машинному відділенні, здетонованих боєприпаси, згорілися паливні баки. У темряві почався хаос. Четверта чотирнадцять перший сигнал СОС, четверта шістнадцять другий вибух, цього разу у кормовому відсіку. Половина екіпажу опинилася у пастці. Старший помічник по внутрішньому зв'язку повідомив: у нас десятки поранених, корпус пробито нижче ватерлінії. Ми тягнемо воду. Спроба атакувати систему пожежогасіння закінчилася ще одним згоранням. Пожежа, кораблі почав втрачати хід. До місця надходження сигналу спрямували два рятувальні судна Чорноморського флоту. За офіційною версією Р Ф, загиблих менше десяти, але внутрішні доповіді штабу підтверджують тридцять один загиблих одразу внаслідок вибухів і пожежі, дев'ятнадцять поранених, сім з яких у критичному стані через опіки, ще щонайменше п'ять зниклих безвісти. Уцілілі матроси розповідали, що у першій хвилі детонували снаряди автоматичних гармат. Корабель вдалося відбуксувати до Туапсе. Але у сухому доку стало ясно: Василь Биков фактично списаний. Новина про ураження патрульного корабля спершу не вийшла у федеральні медіа. Того ж дня російські пабліки обговорювали хороші новини про удари по Луганську і Бердянську. У нічних ефірах відомої пропагандисти лише набожно згадали про інцидент як підрив вибухового пристрою невідомого походження. Водночас Ф С Б почала розслідувати, чи не навели координати українські розвідгрупи, поки росіяни латали корпус. У Пентагоні завершувалася фінальна підготовка плану. Рішення було ухвалене за три години до публічної заяви. Що Чорного моря готують ударну групу есмінців класу Арлі Берк. У складі ракети «Томагавка» системи Ейджіс протиповітряне покриття. Військові кораблі будуть під формальним приводом гарантувати свободу судноплавства. Завдання створити буфера біля українського узбережжя, продемонструвати готовність США діяти. Російське військове командування опинилося у пастці. Один корабель майже втрачений. Систему логістики Чорноморського флоту паралізовано через страх нових торпедних атак. двадцять п'ять танків під час перевезення рухнули з борту. Залужний спільно із американськими генералами узгодив нову серію ударів по тилових базах Криму. Трамп Отримавши доповідь про ефективність ATACMS, публічно заявив: ми не дозволимо терористам диктувати правила. Втрати екіпажу: загиблий тридцять один, поранені дев'ятнадцять, зниклі безвісти п'ять. Втрати техніки: корабель Василь Биков з високою ймовірністю не підлягає відновленню, знищені боєкомплекси авто, транспорт, гармат і З Р К ближнього бою. Втрачено радіоелектронне обладнання, тактичні наслідки: флот Р Ф буде змушений скоротити активність у північно-західному Чорному морі. Підвищиться навантаження на інші патрульні кораблі і ризик втрат. Психологічний ефект у військах Р Ф колосальний, навіть у тилу вони більше не почуваються у безпеці. Політичні наслідки: присутність кораблів С Ш А означатиме постійний контроль за будь-якими російськими переміщеннями. Країни НАТО можуть активніше підтримати Україну в регіоні. Ймовірні дії Росії, спроби нових масових ракетних ударів по українських портових інфраструктурах, ескалація риторики про небезпечну присутність НАТО. Тієї ночі вибух біля Зміїного був лише прологом. Тепер Чорне море перестало бути для росіян домашньою водоймою, а у Вашингтоні і Києві вже малювали карту, на якій червоними позначками відзначили наступні цілі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.